Ужгородський університет підписав договір про відкриття науково-навчального комплексу ще з двома медичними коледжами області – Хустським та Міжгірським. Це надасть змогу випускникам коледжів стати студентами медичного факультету УЖНУ поза конкурсом із результатами співбесіди.
Сьогодні ми підписали дві угоди, адже тенденції, які на сьогоднішній день у світовому освітньому просторі і у всеукраїнському освітньому простору такові, так, такі, що формується єдина і неперервна система освіти. Тобто ви готуєте фахівців ну, на рівні молодшого спеціаліста, молодших працівників медичного профілю, яке це дуже-дуже важливо на сьогоднішній день, їх відчувається нестача. Наприклад, ми знаємо, що в Європі дуже велика нестача медичних працівників цієї ланки. А ми обов'язково запрошуємо, і ця угода передбачає перше надання такої науково-освітньої допомоги як Хустському медичному і Міжгірському медичному коледжам, то і обов'язково кращих випускників ваших ми запрошуємо і з задоволенням будемо в стінах уже Ужгородського національного університету давати їм повну вищу освіту медичного профілю.
Можливості отримання якісної медичної освіти в області значно розширяться, адже викладацько-професорський склад університету буде приймати участь в навчальному процесі в коледжах.
Ми можемо надавати і продовжувати безперервну освіту, тобто готувати молодших спеціалістів, які можуть поступати без зовнішнього незалежного оцінювання на другий курс, що в даних умовах можуть бути конкурентноздатні, конкурентоспроможні наші спеціалісти. Ми проводимо підготовку спеціалістів за спеціальністю лікувальна справа, сестринська справа, сестринська справа бакалаврат, фармація та акушерська справа. В цьому році, в дві тисячі тринадцятому, дві тисячі дванадцятому-тринадцятому навчальному році, в нас випуск складає сто дванадцять осіб. Я думаю, що вважаю, що будуть планувати вступати. Це є тринадцять осіб, які виявили бажання.
Вже заплановано, що студенти коледжів будуть мати можливість займатися на всіх чотирьох базових факультетах медичного спрямування Ужгородського національного університету.
Міжгірський медичний коледж готує спеціалістів, молодших спеціалістів по двох спеціальностях. Це є лікувальна справа і сестринська справа. У дві тисячі дванадцятому-тринадцятому навчальному році даний випуск складає дев'яносто вісім осіб, з яких більше десяти чоловік виявили бажання навчатися дійсно за дуже За е, договором, який ми склали сьогодні з вами з Національним медичним, з Національним університетом. І це є дуже великим кроком, що наші випускники мають унікальну можливість після закінчення навчального закладу вступати зразу на другий курс на медичний факультет.
Планується, що цьогоріч Ужгородський національний університет прийме близько п'ятдесяти таких випускників поза конкурсом.